Бучанці, Бучанська громада після пережитого, після агресії, перебування тут російського окупанта, як ніхто розуміє, знає і підтримує наші Збройні Сили України. Висловлю щирі слова вдячності за можливість жити, працювати і творити від імені всіх бучан.
Дуже багато військовослужбовців військових частин, інших складових сил оборони, які мають відношення до Бучанської громади, добровольці з добровольчого формування, які призвалися до лав Збройних сил, зараз з честю виконують завдання на передовій, за що їм велика шана, низький уклін і велика вдячність.
Той проект, який об'єднав громадські організації, громадян, актив, бізнес, різні спільноти під назвою «Бучанський дрон», заслуговує на те, щоб ми окремо дякували за таку ініціативу і за сам реалізований проект. Слава, захисники, вам і слава Україні!